Минулого року ми встановили шість укриттів у місті Одесі, тобто це в парку Перемоги, а, в Грецькому парку, парку Юність та біля зоопарку. А, Це все профін- профінансовано а, донатами юридичних осіб, тобто великих українських компаній. Ті укриття, які встановлені в Одесі, вони, в них е, вмонтовано відеоспостереження, і у час, коли лунає тривога, минулого літа ми це бачили на екрані монітору. Ну, укриття вміщує десять осіб, там було десь близько тридцяти осіб у парку Перемоги, коли люди просто туди забігали, коли були вибухи, і потім вже в якихось соцмережах, у пабліках було, що люди не можуть увійти, що це таке коїться. Ну, ро- зрозуміло, що якщо воно на десять осіб розраховано, там вже тридцять, то хтось не, не зможе. Ми на сьогоднішній е, день не можемо покрити усе місце завдяки б- благодійної своїй діяльності. Я не бачу якихось е, питань щодо безпеки, щодо ефективності цих укриттів. Е, Так, в- їх пов- повинно бути більше, М, але ну, це повинна робити і міська влада, і обласна рада, і взагал- загалом уся влада країни. Ми, як е, фонд, допомагаємо, як можемо. Тому, якщо нас е, підтримують компанії, то welcome.